За який хер ми воюємо? Люди по 12 годин мерзнуть і от навіть зараз мені там дзвонять. Дайте якийсь таганок, хочемо накормити дітей гарячим, гарячим харчуванням, тому що немає світла. По 12, по 7 годин немає світла у людей. Як в такий час можна красти ті гроші? Ну це я не знаю. Це ну це навіть треба бути такою людиною, який вообще повністю начхати на свою совість. Ну я не знаю, якби я так зробив, я б наверное, пішов би просто повіситься. Я б ну я б не я не зму, я, я б не зміг би цим жити. Як можна красти в такі тяжкі для країни час? Як ну в мене в мене в голові не вкладається військові? То понятно, військові у них одна реакція: за які хер ми воюємо. Просто от кому я не позволю, з ким я не спілкуюсь, бляха му, за який хер ми тут по, по втрачаємо, за який хер? У нас куча зараз побитих, поранених без рук, без ніг, без людей, за який хер, щоб ви набивали собі я не знаю, сумки цим баблом. Та нахера воно надо вам, ви ще його на ту не заберете. Скільки треба людині поїсти, пожити, на чомусь поїздити? Куди ви його гребете? І ще в такий тяжкий час, коли у нас країна заливається кров'ю, коли вже всі, ну вже всі просто ми, ми вже всі устали від цієї війни, але ми тянем, тянемо своїм хребтом якось щоб зберегти нашу державу і просто брати і красти. Ну, ну, я не знаю, в мене емоції просто переповняють, я здержаю, просто щоб матом тут не кричати.